Вони приходять невеличкими партіями. Це все, що є, більше в нас немає. Щось ми можемо повторити, щось ні. Ось, і подивіться, яка краса. Якщо то те, що я підозрюю, так, це є сукня. Боже, ну це для мене сукня, правда? З тим рудим, боже, на чорному фоні. Тонесенький штапель з рудими квітами. У кого такий, от, як в мене, коричневий підтон, теплий колоротип, будь ласка, звертайтеся. Це 50-й розмір і є в нас ще один розмір, скоріш за все, 44-й, та 44-й і 50-й. Тобто маємо таких дві сукні. Ви на морі будете перша красуня, 100%. Або ж у Львові я, наприклад, бачу цю сукню з джинсовою курткою, під кросівки. Ну, це дуже гарно. Подивіться, яка краса. Тож, це є 50-й розмір. Боже, вона моя, якщо би я носила 50-й, а не 56-й. Так, все, я вам все показала. Відразу.